Роса думок номер сорок три. Ця тиша не туман в душі. Вона говорить тільки правду, яку навіть глухі почують завжди. Ця скеля не проколить мою душу, бо я її перейду. Вона від слова буде у руїнах. Ця скеля правди, слово буде зміна. Пісня крокує розривати всі фортеці, які від зла стоять тут недоречно. Хмарками злобу, злоби давлять світ життя. Я правдою війду в людські серця, щоб говорити радістю речей правдивих. Відчуєте і ви таке блаженне диво. Як тільки в радість до добра війдете й очистите життям правдивим всю планету.